Компенсації за працевлаштування вимушених переселенців зросла до шести тисяч семисот гривень. Це пов'язано зі збільшенням мінімальної зарплати в Україні. У Чернівецькій області за минулий рік сто тринадцять роботодавців звернулися до центру зайнятості за фінансовою підтримкою. Вони працевлаштували майже триста переселенців. Наша наступна історія про тих, хто через війну переїхав в чуже місто та не занепав духом, а зміг адаптуватися і знайти роботу. Ольга Лучек познайомилася з жителем Чернігова Віктором Голубом. Чоловік без однієї руки, утім це не зупинило його. Щоранку він з віником та лопатою робить вулиці Чернівців чистішими та красивішими.
Ранок, всі поспішають на роботу, а Віктор Володимирович вже добряче напрацювався. Чоловік з п'ятої ранку на ногах. Без правої руки, з віником у лівій, він чистить вулиці Чернівців від снігу. Пан Віктор – один з тих українців, хто через війну змушений був залишити рідний дім. Його залишився у Чернігівській області. Тепер живе в одному з дитсадків Чернівців. Та довго без діла всидіти не зміг. У квітні влаштувався двірником на комунальне підприємство.
Всю жизнь привик працювати. Во-первых, що скучно, а во-вторых, праця — це завжди хорошо. І через три неділі, як я сюди приїхав, я у двадцять другому році поховав сина і жінку, у сентября жену поховав, і тоді ото почалась війна, і я сюди приїхав, і щось я собі сказав, і сказав даже своїм знайомим, що я відсюди вже не уїду. Тобто в мене було настрій, що я тут знайду роботу, і я тут залишуся.
На цьому комунальному підприємстві нині працює шестеро переселенців.
Ну, саме різні професії одних. У мене є керівник дільниці участка, яка відповідальна за управління третиною будинків, це більше двохсот багатоквартирних будинків. Керівник дільниці. У мене є е, двоє прибиральників території, у мене є один електрозварювальник, один електромонтер і два сантехніки. Наше підприємство отримало е, компенсацію фактично за всіх е, працівників, отже, кожен з них працював більше двох місяців.
Олег з сім'єю переїхав зі Слов'янська, що на Донеччині. У рідному місті працював на меблевій фабриці. Майже рік живе у Чернівцях в орендованому житлі. Аби забезпечити свою сім'ю, влаштувався також на роботу двірником.
Сім'я є, є за ким доглядати, то треба працювати. Так, трошки як страшнувато, то кажеться, коли тільки збиралися їхати, то що це все було от попереду, кудись треба поїхати, якось влаштуватися. Але коли вже приїхали сюди, то все воно якось так все, ну, Звичайно, треба було кудись, кудись ходити, десь з кимсь поговорити, спитати, пошукати ту ж роботу.
Працівники-переселенці дуже відповідальні, кажуть на підприємстві. Загалом торік майже триста біженців знайшли роботу на Буковині. Компенсацію на понад три мільйони гривень отримали більш як сто роботодавців по області.
Уряд з цього з початку цього року змінив суму компенсації для роботодавців, які працевлаштували В П О. Змінилася сума на шість тисяч сімсот гривень. Таку компенсацію можна буде, як і минулого року, отримувати протягом двох місяців.
В обласному центрі зайнятості запевняють, вакансій для переселенців достатньо, а кожен, хто їх офіційно оформить, зможе отримати компенсацію через додаток «Дія» або ж у їхньому центрі. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.